Ми щиро вітаємо всіх гімнасток із завершенням таких чудових змагань. Я думаю, всі оплесками хочемо сказати велике спасибі організаторам. І розпочинаємо завершальний парад нагородження та закриття змагань. Всі гімнастки можуть присісти. Розпочинаємо з категорії Лайт дві тисячі тринадцятого року народження, багатоборство. У вправі без предмета перше місце посіла Довгополюк Дар'я. Вправа з обручем. Перше місце посіла Трач Вероніка. На другому Гончаренко Анна. На третьому Герасимова Анастасія. Вправа з булавами. На першому місці Ковпак Каміла. У зв'язку з від'їздом команд представники можуть підійти та забрати нагородну атрибутику. Розпочинаємо нагородження категорії Д. Перше місце посіла Спрут Дар'я, на другому Солоха Марія, на третьому Сащенка Софія. Також до нагородження запрошується Варченко Вероніка, Коблова Алевтина. Розпочинаємо нагородження категорії С. Перше місце посіла Смішна Злата. На другому Любінецька Вероніка, на третьому Грушко Валерія. До нагородження запрошується Кравець Аліна, Лохотишина Маріанна.
дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія Б. Перше місце посіла Дудник Вікторія. На другому Белень Дарина, на третьому Кашук Мирослава. Також до нагородження запрошується Панцерева Катерина. Категорія А. На першому місці Сердюк Софія. Друге місце посіла Степанова Юлія. На третьому Коломієць Анна. Також до нагородження запрошується Голубенко Вікторія. дві тисячі дванадцятий рік народження, категорія Лайт. Перше місце посіла Колобченко Злата, на другому Соляник Владислава, на третьому Недовіс Олександра. Категорія С. Перше місце посіла Вороб'є Злата, на другому Русавська Ксенія, на третьому Мельниченко Анастасія. Також до нагородження запрошується Рябчук Агнія, Островська Ксенія. дві тисячі дванадцятий рік народження, категорія Б. Перше місце посіла Ткачук Валерія, на другому Кондратенко Софія, на третьому Козюра Аріна. Також до нагородження запрошується Вітюк Софія, Сафронюк Ілона, Тихонова Анастасія.
Категорія А. Перше місце розділяють дві гімнастки – Щербань Крістіна, Каневська Варвара. Розпочинаємо нагородження дві тисячі одинадцятого року народження, категорія А. Перше місце посіла Пенько Єва, на другому Ворона Мирослава, на третьому Солодка Аделіна. Також до нагородження запрошується Ковальчук Соломія. Категорія С. На першому місці Воробйова Еріка, на другому Студілко Дар'я. дві тисячі десятий рік народження, категорія Лайт. Перше місце посіла Сотник Ірина. Категорія Д. На першому місці Львова Ніна. дві тисячі десятий рік народження, категорія А. На першому місці Казакова Поліна. Розпочинаємо нагородження дві тисячі дев'ятого року народження, категорія С. На першому місці Бойко Поліна.
Категорія Б. На першому місці Ахтирцева Олеся. Категорія А. Тлока Ангеліна. А також за найвищий результат в категорії А та Б серед гімнасток дві тисячі тринадцятого року народження організатори запрошують Дудник Вікторія, Вінниця Еліт. Серед гімнасток дві тисячі дванадцятого року народження Щербань Крістіна, Вінниця Еліт. дві тисячі одинадцятий рік народження Пенько Єва, Вінниця Еліт. дві тисячі десятий рік народження Данильчик Оксана, місто Київ. дві тисячі дев'ятий рік народження Ахтирцева Олеся, Вінниця Прем'єра.
Ми всі багато працювали, тренувалися, напрацьовували свою майстерність, вчилися та вдосконалювалися. Дівчата, ви всі переможці. Дякуємо усім, хто був сьогодні з нами. Всім суддям, тренерам дякуємо за роботу. Кожна з вас неймовірна. Дякуємо усім, хто був причетний до цього прекрасного дійства свята сили, грації та краси. Особливу подяку висловлюємо нашій неймовірній головній судді змагань Марині Семенюк. Гучніше оплески, будь ласка. Вітаємо наших організаторів із завершенням їхнього першого турніру. Оплески! Перший всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Олімпійські надії двадцять двадцять чотири» оголошується закритим.